Вітаю вас, малята! Погляньте, яка прекрасна наша планета Земля. На ній дуже багато є цікавого. Сьогодні ми з вами поговоримо, знаєте про що? А ви зараз мені самі скажете. Відгадайте загадку. Снігова гора, угорі діра, усередині жара, інколи пускає лаву. На неї не знайти управу. Що це? Правильно, це вулкан. А чи знаєте ви, що це за явище? А звідки взялася назва вулкан? Я розповім вам одну легенду про те, як наші пращури пояснювали це природне явище. Дуже давно жив собі Бог на ім'я Вулкан, і подобалось йому дуже ковальство – стояти біля ковадла, бити важким молотом по залізу, роздмухувати вогонь у горні. І побудував він свою кузню всередині височенної гори, а гора стояла прямо посеред моря. Коли вулкан працював молотом, гора тремтіла від верхівки до основи, а гуркіт і гул розносився далеко навколо. Іноді Бог відкривав своє царство на поверхню землі, і тоді з отвору на вершині гори з оглушливим ревом летіли розжарені камені, виривався вогонь, попіл і дим. Вулкан працює, з острахом говорили люди. І йшли жити подалі від цього місця. З тих пір всі вогнедишні гори стали називати вулканами. Вулкан має вулканічний конус, що складається із застиглої лави і попелу, а також отвір всередині, через який витікає лава, який називається кратером. На нашій планеті існує 1343 діючих вулкани. А хочете зробити вулкан у себе вдома і побачити, як він працює? Тоді нам знадобиться харчова сода, оцет, ложка, тарілочка, картон і пластилін. Візьмемо аркуш картону чорного кольору, перевернемо його на інший бік і зробимо півколо за допомогою тарілочки. Виріжемо його ножицями. Це в нас буде заготовка вулкану. Потім складемо його навпіл і виріжемо, зріжемо кутик для отвору. Це буде кратер вулкану.
Ось такий вулканічний конус у нас буде. Спочатку ми візьмемо соду харчову і пофарбуємо її гуашевою фарбою. Ось таким чином у нас повинна вийти ось така маса. Залишимо її до висихання. У нас є коричневий і сірий пластилін, мені подобається сірий. Зараз ми будемо з вами формувати вулканічний конус. Із шматочків сірого пластиліну буду робити камені і обліплювати ними заготовку з картону. У нас повинен вийти ось такий конус. Закриваємо проміжки. У нас в нашому конусі є отвір, де ми сформуємо кратер вулкану. Для цього візьму пластилін червоного кольору, розімну його добре і зроблю з нього щось на кшталт мисочки. Але дивіться, щоб ваша мисочка не протікала. Поміщу її в отвір нашого конусу, і у нас вийде готова модель вулкану, яка матиме ось такий вигляд. Модель вулкану готова. Зараз подивимось її в дії. Насипаємо в кратер суміш соди з барвником і наливаємо зверху столового оцту. Подивіться, що відбувається. Правда ж, дуже схоже на лаву. Ніби справжнє виверження вулкану. А хочете зробити модель підводного вулкану? Тоді до нових зустрічей!